Міні-пила від Stromo за 2700 гривень. Давайте подивимося, що за пила. Ну як міні? Тут шина 30 см, правильно? А, зараз подивимося. 304 мм, тобто 30 см. Це вже не міні-пила у нас, скажімо так. В комплекті у нас батарея на 3 ампери раз, батарея на 3 ампери 2. Тобто дві батареї, зарядка типу станція. Далі сама пила. Ага, це що тут? Дві шини чи що? Йо, та ти що, диви, дві шини, два ланцюга. Прикольно. Точно, може, це китайці просто помилилися, а ну ще раз на коробочку глянемо. Дві батареї, а п. Да, дві шини, два ланцюга. І це все, народ, за 2700. Це ж халявна ціна. Хе-хе, прикольно. Значить так, двигун у нас брушлес, безщітковий. Безщітковий двигун, автоматична подача масла, безключова доступ до натяжки ланцюга. Та це шикарна пила, народ. 2700 всього-навсього. Зараз в следующем відео зберу вам її, покажу, як вона виглядає. Ти що, двохручка? Ого. І навіть защита працює. Та ти що, інтересно, вона працює чи ні? Чим це просто? Ні, вона працює. Ну реально, народ, штука класна, за 2700, слухайте. Зараз в следующем відео вам покажу, зберу її.